От тепер я хотів би поговорити з вами про наступне питання, яке прямо чи опосередковано, але все ж таки пов'язане з нашими західними партнерами, це питання виборів. Час від часу воно підіймається в українському медійному просторі. Сьогодні з'явилися знову соціологічні дослідження, де говорять про лідируючі позиції Залужного, про те, що Білецький набирає дуже багато відсотків, може набрати, як і кандидат в президенти, як очільник політичної сили, чомусь там її називають Азов час від часу. Пишуть, що у Зеленського не такі високі шанси, це історія із президентськими та парламентськими виборами, і завтра парламент 8 жовтня має намір ухвалити рішення, є проект постанови відповідний про пролонгацію повноважень органів місцевої влади. Повноваження їхні сплили ще минулого року, наскільки я там пам'ятаю, і в такий спосіб продовжити їх до завершення воєнного стану. Я вам от поясню, чому я це питання задаю, бо таке складається враження, що сьогодні немає зацікавлених у тому, щоб вибори проходили. По-перше, це технічно неможливо зробити в умовах воєнного стану, а по-друге, ну так складається, що ну все, тоді ця влада вічна, поки воєнний стан, а воєнний стан може тривати дуже довго.
Я на це дивлюсь дещо інакше.
Будь ласка.
Я вважаю, що рішення Верховної Ради стосовно пролонгації повноважень місцевих органів влади, місцевих рад, воно правильне і воно свідчить про певну роботу над помилками, яку зробила українська влада. Тому що, не зробивши роботу над помилками в питанні обрання президента, ми отримали ситуацію, за якою Володимир Путін і всяка інша кремлівська наволоч почали розповідати про нелегітимність Володимира Зеленського.
Угу.
На фоні того, що Путіна було перепризначено на посаду, в тому числі на окупованих українських територіях. Тобто вони використали цю ситуацію максимально, і я думаю, що чимало, в принципі, наших, в тому числі і західних партнерів, вони, ну, у всякому разі, замислились. Тому рішення Верховної Ради, яка, як відомо, втрачає свої повноваження, як тільки буде обрана, ну, вступить в свої повноваження наступна, бо існує безперервність влади, тобто вона в цьому сенсі найбільш захищена, її не потрібно ухвалювати для себе такий, вона і так на сьогоднішній момент найдовша. Ну, тобто ми не знаємо, скільки це буде тривати.
Так.
Щоб Верховна Рада, легітимність якої ніхто не ставить під питання, своїм рішенням продовжила легітимність місцевих рад, це правильно. Інше питання, що на місцях, я там знаю, в Чернівцях намагаються, там ще десь, ну, це можна, ну, ми всі знаємо, як намагаються в Києві там відкоригувати політичну ситуацію, але це вже наші внутрішні питання.
Я на це дивлюсь дещо в іншому розрізі. Дивіться. Перед нами насправді стоїть проблема, яка багатьом зрозуміла, але ще не всім очевидна. Після того, як в Молдові партія ПАС отримала монобільшість на виборах, вона швидше за все отримає від Брюсселя пропозицію, від якої складно буде відмовитися. Яку? Щоб прискорити процес європейської інтеграції. І оскільки вони йшли з антикорупційними гаслами і гаслами Молдови в Європі, то відмовитись від цього, ну, у всякому разі, публічно, вони не зможуть. Віддамо належне команді Санду, що до виборів парламентських вони дует з Україною не розривали. Я думаю, що вони достатньо чітко пам'ятають події 22-го року, як вони заскочили в цей євроінтеграційний трамвайчик, і, відповідно, ну, кому вони мають бути зобов'язані тим, що взагалі з ними ведуть мову. Але якщо ми подивимось на ситуацію чесно і відверто, то Молдова краще з низки причин, об'єктивних і суб'єктивних, краще готова до європейської інтеграції. Це погано, це прикро, це, ну, але це на сьогоднішній момент факт. Хоча б з тієї простої причини, що їй багато законів можна не розробляти самим, а брати румунські, бо Румунія один з неофітів Європейського Союзу, і навіть, ну, мінімально коригуючи, імплементувати в своє законодавство і далі геї, нащадки великих даків, рухайтесь вперед до Європейського Союзу. Але ми в цій ситуації що повинні зробити? Я вважаю, просто зобов'язані зробити. Зобов'язані зробити дві речі. Перша – це ми повинні отримати від керівництва Молдови публічне запевнення, що воно не буде ставити палки в колеса європейській інтеграції України. Тому що я думаю, що ви погодитесь зі мною, що пакетний принцип прийняття сусідів, він для чого існує? Для того, щоб вони один одному дулі не тицяли в процесі євроінтеграції, а ці всі тертя узгоджувались на процесі переговорів, ну, щоб потім не заходили країни в Європейський Союз і не перетворювали ЄС на дешеву комуналку, ну, де починаються якісь дрібні розборки через, ну, формально дрібні питання. Це перший момент. А другий момент, який, на мою думку, для України важливий в контексті того, що виборів у нас нема. Ми маємо спільно з Молдовою розробити стратегію, як говорити про те, як протистояти електоральній зброї Путіна. І ми маємо зробити ретроспективу в 2017 рік, коли в Україні забороняли, пам'ятаєте, ВКонтакті і Однокласники.
Так.
Тоді був страшенний галас з боку європейських правозахисників, що ви робите, ви наступаєте на свободу слова і так далі, і тому подібне. А потім, в 24-му році, в Румунії скасували результати першого туру президентських виборів. І ніхто вже нічого чомусь не кричав. Ну так, масштабно, правда?
Угу.
Тобто ми маємо продемонструвати нашу готовність створити, якщо хочете, майстер-клас з протистояння електоральній зброї Путіна. Тому що я хоч не юрист, ну наскільки я можу собі розуміти, в більшості європейських країн законодавство не адаптоване проти того, щоб в нього втручалося. Ну, а втручатися в вибори з боку, ну, можна, і Росія показала, як це робити. Інше питання, що влада Молдови протягом достатньо тривалого часу здійснювала протидію цьому. І ця протидія була достатньо ефективна. Ну, як показав вибори.
Мені видається, що в Україні менше таких загроз зараз.
В Україні зараз менше таких загроз, тому що немає виборів. А потім, коли вибори закінчать, ну, коли війна закінчиться чи буде призупинена, то у нас, на жаль, буде достатньо великий масив проблем.
Угу.
Ну, це об'єктивна реальність. Тому ми, в принципі, ну, перебуваємо в ситуації, коли краще, ну, нам краще контратакувати, ніж чекати, доки нам знову вчергове почнуть говорити, які ж ви погані.
Пане Євгене, я тут ще одну таку, знаєте, ідею наткнувся, не я наткнувся, а почув одну таку думку, ідею від наших колег, наприклад, Ілляни Сходовської, виказує таке міркування, що було б доцільно все-таки провести в Україні навіть в умовах воєнного стану місцеві вибори. Я не випадково це питаю, тому що є проблеми саме із місцевими радами, які голосують, ну, не завжди так, як треба, ухвалюють рішення по бюджетах в інтересах окремих груп на місцях. Це на місцях загальновідомі факти. Депутатів багато є фунтів реально у радах, ну і є такий спосіб перезавантажити. Окрім того, сьогодні з'являється повідомлення у телеграм-каналах, наближених до офісних, про те, що навіть є ініціативи про ведення військових адміністрацій у великих містах, там, мільйонниках, ну, наприклад, там, Київ, також Одеса.
І
Прошу?
в Києві вже є.
Я маю на увазі військові адміністрації для того, щоб прибрати посаду мера взагалі.
Ну так а чого? Давайте. Ну, ви розумієте, що у нас же не було екранізації в Україні фільму про Піночета. Давайте екранізуємо в режимі реального часу. Ну, такі ідеї, вони ж не від великого розуму, розумієте? Вони просто призводять до того, що ми підставляємось під критику наших партнерів щонайменше.
Угу.
І ну, ладно, критика партнерів. У нас наша влада вважає, що це, знаєте, так, можна ігнорувати там. Але ми підставляємось під нерозуміння наших громадян. Для чого в ситуації, коли країна і так перебуває в стані турбулентності, додавати додаткові лінії поділу? Я чесно, я не розумію.
Ну,
Ні, ну, можна ж по-різному ставитись і до Філатова, і до Труханова, і до Кличка, і до Садового, ну, до всіх, кого завгодно, і до цього Терехова.
я ж не пане Євгене,
Але, ну, я ж всіх, наче, мерів, мільйонників згадав.
ну так, ну,
Але, ну, що вони, у них, у когось були якісь питання там з приводу того, що вони колаборанти чи ще хтось? Ну, що це,
і це поки що, пане Євгене, я перепрошую, це поки що на рівні, звісно, розмов.
просто
Ніхто офіційних заяв з цього приводу не робив, але я не випадково почав розмову саме про місцеві вибори, оскільки тут пролонгація безкінечна. Тут є такий момент. Я з цього і починав розмову.
ми стоїмо перед непростим вибором. Або делегітимізувати місцеву владу, або створити загрозу її хронічного існування.
Ну так зараз так і створюється.
Ну, вибір простий. Або зробити її повністю нелегітимною і сказати, що все, которое тут, як там цьому, которое тут временное слазь, як в революційній класиці. Ну, я, як це не дивно могло б бути, я за те, щоб все-таки продовжити, і я розумію, що за 5 років ми всі змінилися надзвичайно, і політичний ландшафт не може бути в такому стані. Ну, просто ж ні в кого не викликає там якоїсь, ну, ідея виборів через Дію, вона просто огидна, тому що вона, ну, сам зміст, розумієте, як це відбувається.
Звичайно. Угу.
Але якби влада була трохи розумнішою, то вона б говорила прості речі. Ми продовжуємо ці повноваження і розпочинаємо дискусію. Можна говорити дискусію в стилістиці Кучми, можемо говорити як хочете.
Але Кучма перед конституційною реформою, яку він намагався провести, він проводив дискусію в 2004 році і 2003. Були круглі. Можна говорити імітаційні, можна говорити яке завгодно. Ну, що 20 років вже минуло.
Так, а вони були, да.
Але або ми проводимо дискусію і про щось говоримо, і виходимо на якийсь узгоджений момент, або ми просто вам всім кажемо, куди вам йти звичайною російською обсценною лексикою, і на цьому вся дискусія закривається.
Ну, я сподіваюся, що все ж таки будуть дослухатися до того, що обговорюють, бо це справді є болючою проблемою. Я не випадково говорю про місцеві ради. Проблем у місцевих радах дуже багато. Ознак того, що там є корупційні діяння, це також не секрет для багатьох. І пролонгація сьогодні просто створює таке, знаєте, подальше царювання місцевих на місцях.
Я розумію, що є, вибачте, переб'ю вас, я розумію, що є ефект індульгенції. Тому я кажу, що вибір між поганим і дуже поганим.
Так, я погоджуюсь з вами.
І те, що до нього прийшли зараз, коли вже далі нема куди смикатись, це теж свідчення широти горизонту мислення, де в Офісі президента України, бо це на сьогоднішній момент єдиний центр ухвалення рішень в державі.
Так.